Дивіться, День Незалежності України, гарне свято.
Тихо, прошу два тона нижче, акуратно, і зі мною акуратно.
Акурат.
Я після будови, бо я ремонт роблю вдома.
З вами акурат. Я розумію, перепрошую.
Я вибачаюсь. Розмовляйте зі мною акуратно, в мінорних тональностях, я сам музикант.
Мінор.
Перепрошую.
Я теж музикант.
Серйозно, а чому ви з до мажору починаєте?
Все. Ну, вибачте, не розрахував.
Ре мінор починаєте.
З ре мінору. Починаю з ре мінору. Ре, ре, Прикольно.
Фа, ля, сі, ля, соль, дієз, фа.
Все класно. Дивіться, нема.
Питання є? Прикольно це куди?
Дивіться туди, в камеру.
А я вибачаюсь.
В камеру. День Незалежності України. Гарне свято. Всі його будуть святкувати. Не хотіли би привітати?
А чому ви не запитаєте, скільки мені років, і де я живу, і взагалі хто я, і так далі?
Добре.
Чи я признаю Україну, чи признаю День Незалежності і так далі. Ви можете самі сказати, чи ні?
Добре, скільки вам років?
Якщо ви мені 58.
Де ви проживаєте? І чи признаєте ви День Незалежності? А признаєте незалежність України?
Я українець, перш за все.
Прекрасно. І День Незалежності святкуєте?
Мені просто ви такі питання задаєте. Як це так? День Незалежності, це є День Незалежності. Але просто аби влада і так далі трошки якось узгодили всі свої справи. Просто те, що проголосили, прапор повісили, це ще не означає, що це вже є країна. Я вибачаюсь, хлопці, перепрошую, просто я трошки старший від вас.
Ні, я не маю нічого проти, я питаю вас нормально, гарно, вже в мінорному тоні.
Я тоді був.
Скажіть, будь ласка, Олекса Довбуш, хто такий, на вашу думку? На вашу думку.
А на твоє яко?
Ну, на мою думку, національний герой, а на вашу.
Національний?
Так.
Це й гуцульський герой.
Ну, а гуцули українці?
Ну, певне, вони з України. А ми, певне, не гуцули.
Гуцули?
Я був колись у Тюмені на роботі, і мені казали, ти хохол, я кажу, перепрошую, хохол з Луганська, Донецька, вибачаюсь, кажу, я кажу, або гуцул, або Бандера. Вибачте, будь ласка. Ні, ну, просто Бандера я не кажу, Бандера я признаю, все супер, але то, що просто не знають люди, що то був національний герой.
Хто такі?
Але наші герої, гуцули, це ми гуцули, он диво. Бо дійсно ми гуцули, бо дивіться, нам он диво до Яремча 30 кілометрів, 33 кілометри.
Ну, що це таке?
Що то є? Ні, вони гуцули, а ми бойки.
Ну,
А ми якісь інакші.
всі гуцули.
Гей би, а я був в Тюмені колись, чекайте, я вам зараз скажу, в якому році, буквально пару років назад. На халтуру повезли на роботу.
На роботу.
Ми поїхали, і які там українці, скільки живе, що вам просто не снилося.
Ну, то ми знаємо. Ну і на сам кінець привітайте Україну, українців з Днем Незалежності.
Я вибачаюсь, Україну, перепрошую, Україна – це я. Україна – це я. І я вважаю Україні щастя, здоров'я і майбутніх літ. Матка Божа, щоб вона була так, як Аби було ліпше і було краще.
Гарно дякую. Гарного дня.
До побачення.